Фронт чи підвал? Бойовиків «Шторм Z» погрозами змушують продовжити контракт із російським Міноборони. Тих, хто не погоджується, закривають у нелегальний підвал для відмовників у Зайцевому у Л Н Р. Про це розповіла мати одного із екс-в'язнів. Її син, відбуваючи покарання в одній із колоній Воронезької області, підписав контракт на півроку ще на початку травня та воював у складі «Шторму Z». З вересня від нього та інших військовослужбовців погрозами вимагають продовжити контракт.
У відділенні їх було спочатку сорок дві особи. Двоє з них стали двохсотими, ще двадцять вісім людей зазнали поранень. Командир полку Юрій Ілларіонов тих, що залишилися напередодні, відправив на відпочинок. Проте насправді їх звинуватили у самовільному залишенні позицій та відвезли до військової в'язниці до Зайцевого. Нині зв'язку з ними немає.
Ще одному військовослужбовцю вдалося зв'язатися із рідними. Він сказав, що їм пропонують два варіанти: або підписати контракт і перейти в інший підрозділ прямо зараз, або залишитися в Зайцево та чекати, що з ними буде далі. Табір минулого року розігнали після розголосу у ЗМІ, але тепер підвал працює знову. Бійців сюди привозять начебто на реабілітацію після бойових дій. За яких умов утримують солдатів Р Ф, які не хочуть воювати, раніше показали ув'язнені підвалу в Зайцево.
На данный момент в помещении находится двести тридцать человек плюс-минус.
Вот это у нас. Ну, обзор потолка, что здесь все в воде. Абсолютно.
Это
Ну, не суть.
увлажнительная система.
Увлажнитель. О, блин.
Это летний душ. Ты снимай, снимай пол.
Да, что тут пол снимать?
Мусорка.
Мусорка.
Мы здесь спим, нам тут очень уютно, тепло.
Але виявилося, що підвал у Зайцево не єдине місце, куди відправляють незговірливих російських солдатів. Часто військових перевозять до Розсипного, а потім назад у Зайцево, не повідомляючи їм назв населених пунктів, що знаходяться за п'ятнадцять кілометрів один від одного. На кадрах, зроблених усередині приміщення, видно, що сидять і сплять військовослужбовці на дошках або прямо на бетоні. Замість туалету використовують пластикові пляшки, для освітлення мають ліхтарі. За словами родичів найманців «Шторм Z», колишніх ув'язнених взагалі не вважають людьми, їм не платять бойові. Фактично, це безправні люди. І, ймовірно, з надією на те, що справедливість переможе, близькі екс-в'язнів написали звернення до Путіна, а також у військову прокуратуру та слідчий комітет. Проте поки без відповіді. Міноборони Росії буквально витягує кожного зека на війну, а якщо вдалося завербувати, вже не відпускає. Пояснити це можна тим, що спочатку оборонне відомство Р Ф поклало на зеків великі надії, які не виправдалися. Ув'язнені не поспішають їхати воювати до України.
До речі, Дмитро Медведєв дванадцятого жовтня заявив, що російську армію в дві тисячі двадцять третьому році поповнили понад триста п'ятдесят тисяч контрактників.
С первого января по текущее, по текущую дату в интересах объединенной группировки войск были приняты более трёхсот пятидесяти семи тысяч человек. Это, естественно, все, и те, кто пребывает в запасе, и, соответственно, заключил контракт, и те, кто пришел служить как доброволец.
Раніше Медведєв говорив, що близько ста вісімдесяти тисяч колишніх в'язнів пішли воювати проти України. І ці цифри, ймовірно, абсолютно не сходяться з реальним станом речей, каже голова фонду «Русь сидяча» Ольга Романова.
Вот еще что любопытно, вот о численности, конечно, сто восемьдесят тысяч, это может присниться только в пьяном бреду Медведева. Там вообще Министерство обороны с первого февраля забрало, ну, чуть больше пятнадцати тысяч человек сейчас из заключенных. И особенно сейчас они не форсируют мобилизацию заключенных, они просто не могут с ними справиться.
Але управу на зеків таки знаходять, кидають у підвал для відмовників. Табори діють нелегально, оскільки за законом військовослужбовці вирушають на гауптвахту лише після складання протоколу про затримання або на основі паперів про дисциплінарну провину. У цьому ж випадку жодних документів не складають. Крім того, гауптвахти не повинні перебувати у підвалах. І, ймовірно, Путін вирішив виправити ці недоліки. Нещодавно з'явився проєкт указу президента Р Ф легалізувати чинні незаконні гауптвахти для тих, хто провинився. Для цього використовуватимуть намети, фургони, землянки та об'єкти цивільної інфраструктури. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.